Степан Жук, ініціатор оздоровчої кампанії євромайданівців і біженців на Закарпатті. Вітаю вас, пане Степане, а також отець Микола, представник Мукачівської православної єпархії. Я вітаю вас, панове. Дякую, що знайшли час і можливість, власне, в цю вечірню пору, але маємо нагальні питання. Отже, як ви плануєте, пане Степане, як ви плануєте і співпраці з ким реабілітаційну кампанію для, для кримчан? Чи йдеться не лише про, для, про кримчан?
Добрий вечір. Слава Ісусу Христу. Я чув виступ, те, що говорив мій колега пан Ігор, і тема про кримчан, вона зараз є на слуху, скажімо, це є офіційна тема, але я б хотів відповісти і на це питання, і б хотів звернути увагу на питання, яке чомусь обходять, тобто це є реабілітація тих постраждалих на Майдані, які мають травми, які є контужені, які є, мають хімічні опіки, які мають...
Не обходять, а призабули, знаєте, бо вже зовсім якісь так.
Призабули, про неї, про неї просто не говориться.
Угу.
Значить, я є учасник тих подій, і двадцять другого лютого, після відомих е, трагічних подій на Майдані, я так зрозумів для себе, що моє місце треба повернутися в Закарпаття, і по своїй специфіці роботи, як диспетчер курортів Закарпаття, я вирішив, що я можу більше бути пригідний, організувавши тут, е, ініціювавши оздоровлення на Закарпатті. І тому е, в нас тут дуже приємно, що закарпатці, керівники санаторіїв, зокрема Ганнець Павло Павлович, підтримали цю ініціативу, ініціативу Закарпаття, і ми організовували місця по прийому у санаторіях, благодійне лікування. Тобто не соцстрахівське, а чисто за рахунок колективів того чи іншого санаторію.
Угу.
І практично всі санаторії, які підпорядковані дочірнього підприємства «Укрпрофоздоровниця», дали згоду.
На Закарпатті.
Дали згоду, і мені дуже приємно, що е, наші дійсно люди є толерантні і дійсно співчутливі, при тому, при всьому, хоч не приймали активної участі безпосередньо там на Майдані, але вони долучилися, ті люди, е, скажімо, санаторії, і приймають. Але, на жаль, було домовлено, що е, по п'ять чоловік, як мінімум, е, ну так, щоб не було більше, щоб не перегружати санаторій, і е, фактично до кінця травня, коли є міжсезоння, от такий період. Але чомусь буквально через, коли ми вже зібрали, почали збирати так, як належить, тому що я як спеціаліст, в принципі, дійсно реально людей, які потребують, список почав зростати. І нам чомусь обмежили лише до п'яти чоловік всього. Звичайно, п'ять чоловік – це є ніщо на тисячу двісті тих, яких офіційно є постраждалі. Значить, це є одна, одна, одна якби, частина нашої роботи, за яку ми взялися на себе. Інша частина – це є реабілітація без використання санаторію, тобто без лікування. Є багато людей, які мають психічні, психо, психологічні травми, перегрузки. Є багато хімічних опіків. Я сам фактично ніяк не можу, хоч і жив, ну, в Закарпатті вже. Тобто отравлення дихальної системи як тими згарищами, так і просто вже ж, ви знаєте, чим травили і так далі.
Дихальної системи.
Да? Отих людей потрібно сюди теж прийняти і бодай хоч вентилювати, хоч подихати тим карпатським чистим киснем, чистим повітрям і просто зняти цей стрес. До речі, що цікаво, як виявляється, я не сподівався того, що е, не так просто знайти людей, які захочуть приїхати. Люди, які на Майдані відмовляються, у них, напевно, таке, я так розумію, відчуття, що недороблена справа. Вони кажуть, ні, нам ще місце тут. Е, уже на Майдані затихло, вони їдуть у Крим. Розумієте, це, це дійсно люди, ну, яким треба низько вклонятися і багато разів.
Дивіться, є інша категорія, це біженці. Яким чином, будь ласка, прошу.
Я якраз до цього, так. Біженці – це ця категорія, яка зараз, на жаль, випливає в нас в Україні. І е, я чув, що колега пан Ігор говорив відносно чи приватних, при санаторіях, є багато приватних е, тих садиб і так далі, в яких можна розміщати тих сімей. Є е, невеличкі турбази, там не потрібне ж лікування. По-іншому підійти і ці кошти зекономити, там, при, там може бути дешевше.
От, між іншим, обласна влада планує чи закликає е, залучитися до цих заходів бізнес, туристичні садиби і готелі. Ваша думка з цього приводу і яким чином це можна зробити якнайшвидше, бо час іде.
Тут дуже правильно. Дуже правильно, це, це є правильний підхід, тому що, але я би ще так, е, я хочу звертатися разом, уже ну, спільно звертатися, mm-hmm. і я навіть більше сюди прийшов не розказати про те, mm-hmm. а просити наших краян, кожного зокрема, хто чим може. Чи він може, наприклад, прийняти там на місяць, на два. Ніхто не може сказати, наскільки ці будуть біженці затримуються. Так? Дай Бог, щоб недовго. Так? Але ми можемо прийняти. У нас в ко- у когось є можливість. Я, я вже з багатьма людьми говорив. Люди кажуть, Степан, ми, ми приймемо, але ми самі в нас, ну, кінці з кінцями ледь зводимо і так далі. Хоча б продуктами, хоча б якась була разом з цією людиною, ну дійсно на продукти. Ми будемо варити, ми приймемо, ми постираємо, це не, не проблема.
Треба супровід трохи, якийсь допомогу такий, так?
Закарпаття, да, да, що ви от розумієте, і якщо підійти таким чином, то до ці кошти, там скільки виділено, скільки додано, їх не на санаторно затратити. Санаторію допоможемо, і санаторії потягнуть цей. Я вже сказав чому. Тому що Крим від, ну, відпадає. Uh-huh. Цей, а от тим до людей, до приватних, які в цьому бізнесі або які не в цьому бізнесі, і їм можна навіть як мінімум сприяти так, що люди, приймайте людей, і ну, коли це все уляжеться, ми будемо з вами тісно працювати. Наприклад, люди, які у вас будуть, можете робити цей бізнес, проживати, ми будемо їх лікувати, розумієте?
Ми вам будемо пропагувати, так? Угу.
І таким чином, я думаю, так треба підійти. Тобто цей мізер, який виділено на ОДЦ, а дуже багато потребуючих, та, і буде, дай Бог, щоб зупинилося це все, ну, там.
Про яке число ви говорите? Яке, ну, скільки людей може на Закарпатті так уже, я не знаю, потенційно очікують на те, аби приїхати сюди?
Кількості? Ну, дивіться, ми, ми, ну, по, ми, а, скільки ми, ми ще не, це питання ще не підняли іменно по...
Ви маєте координаційний центр якийсь, куди можуть дзвонити, телефонувати і, і, і пропонувати.
Ну, то це якраз ця система, е, да. Так, я, я зараз, якщо можна, наголошу mm-hmm. телефон, це не будемо вважати рекламою, е, значить, можу я назвати, так?
Так, звичайно.
Значить, нуль п'ятдесят п'ятсот сорок двадцять сорок сім. Це безпосередньо до мене, да.
Власне, до вас так звертатися?
нуль п'ятдесят п'ятсот сорок двадцять сорок сім.
Угу.
Хто має доступ до інтернету? У мене п'ятнадцять років вже я тим займаюся, сайт, я його повністю закрив, там тільки є тема реабілітації. Там ніхто не побачить ні моєї всієї роботи за п'ятнадцять років. Це є оздоров крапка інфо. Все зведено на спеціально створений сайт «Оздоровча сотня Закарпаття». Я ще раз кажу, що я гордий, що я живу в цьому краї і що закарпатці мене підтримали. І я думаю, що ми разом ще раз більше згуртуємося і, по-перше, дійсно вийдемо з цієї проблеми, приймаючи до себе людей. Сла, ну, дякуючи Богу, ми так розміщені, що до нас ще той відгул, ніхто навіть ще не дуже і розуміємо, що твориться, так?
Я, але ви були ініціатором того, аби звернутися до православної так, церкви, а також до греко-католицької, для того, аби йдеться про співпрацю, так?
Ага. Дякую.
Будь ласка, що, чому прийшла така думка, і потім отець Микола нам розкаже про...
Я, ми, по-перше, по-перше, разом із цією роботою ми постійно організовували е, безперебійні молитви. Я переконаний абсолютно, по-перше, що це все, що відбувається з двадцять першого числа на День Михайла Стратига, Архістратига, це є для України і це є під покровом Бога. І е, ми ще організовували постійно регулярні молитви, і тому я, тому я дійсно звернувся, ну, в нашій єпархії до а, Мукачівської єпархії греко-католицької, бо я, ну, ми туди якби належимо, відносимося, і до православних церков, щоб вони також поговорили з людьми, з мирянами. У нас дуже хороші люди. І іменно саме те, щоб люди приймали. І я, мені дуже приємно, що отець якраз є, і я думаю, що підтримує до цей.
Архімандрит Миколай у нас є, будь ласка, отець Микола, скажіть, будь ласка, як, як церква відреагувала на таке, на таке запрошення, таке прохання, на таку ініціативу і думка церкви з цього приводу?
Доброго вечора, Христос посеред нас.
Шановні колеги, можна так сказати, наша єпархія і взагалі Українська Православна Церква завжди болісно переживає різні ситуації, які складаються довкола цієї, можна так сказати, трагедії. І Високопресвященніший владика Феодор і в лиці єпархії брав неодноразово участь у різних соціальних заходах. Але перш за все, сама головна думка і сама важлива дія у, у нашій роботі – це удосконалення людей духовно. І